Вітаю! В нас сьогодні цікава тематика. Сьогодні ми розглядаємо п'ятидюймові дискети. Вони досі застосовуються у старих комп'ютерах, синтезаторах і у різній вимірювальній техніці. Вони запаковані ось у такому футлярі. А трьохдюймові дискети виглядають отак. Яка особливість, вони одинаково по десять штук в цих пачках є. І що позитивного в них є? Те, що вони довше тримають інформацію. Негативним є в п'ятидюймових дискетках те, що вони не мають шторики, як трьохдюймові дискетки. І тому можна випадково торкнутися пальцем п'ятидюймової дискети, і вона може вийти з ладу. Я досі використовую п'ятидюймові дискети для архівації інформації. Тобто пишу музику на синтезаторі і потім скидаю на п'ятидюймові дискети. Зараз подивимося, як працює п'ятидюймова дискета. Ось тут маємо дві дискетки. три дюйма і п'ять двадцять п'ять. Трьохдюймова заходить легко. Так. А п'ятидюймова треба її спочатку запхав і закрив замочок. Так. Значить, що у нас на диску Б? Так, тут маємо музику до пісень. В середньому міді файли займають від п'ятдесяти до ста кілобайт. І тому дискетки для них нормальний носій, бо тут не записувати відео нам чи ем пе три. І скопіюємо щось на диск А. Отак. Яка швидкість у нас буде?
Моментально копіює. Диск А вже можемо вставити у синтезатор, і наша музика буде грати. Все, моментально перекопіювало. Ось так виглядає стара радянська дискета, на якій ще є антивірусні програми. Можемо спробувати їх запустити. Ну що ж, заходимо на диск Б. Ну, як, як виявилося, тут в нас музика, яку я записав колись на синтезаторі.